Нагородили кращих школярів. Почесних відзнак удостоїлися переможці всеукраїнських учнівських олімпіад. Також обласна влада пошанувала юних представників Малої академії наук. Вони досягнули успіху на всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт.
Специфіка трошки інша, ніж о, о, готувати учнів до участі в олімпіадах і в математичних турнірах. Як правило, в першу чергу залежить від особистих якостей учня. В першу чергу вчитель, науковий керівник може лише показати дорогу, може дати якісь рекомендації, але в першу чергу це є особисті якості учня. Це не той випадок, що потрібно шукати якісь додаткові мотивації.
Івано-франківський ліцеїст Дмитро Донецький нагороду отримав за роботу у сфері математики. Над нею юнак працював півроку. Каже, такий досвід неодмінно стане в нагоді в майбутньому.
Тема це була показникові функції, тобто в нашій, ну, взагалі літературі є досить багато по цьому матеріалу, але ми розглядали саме конкретні випадки, коли це не тільки йдуть рівняння з показниковими функціями, а вже й зрештою системи. Тобто саме такого виду рівняння, яке ми розглядали в роботі, його, ну, не існує. Тобто це є дійсно новий результат, і він є досить узагальнений, оскільки до такого рівняння, типу, ну, як ми розв'язували, зводиться набагато більше інших рівнянь.
Понад з десяток лауреатів удостоїлися стипендіями президента України та більше двадцяти отримали обласні премії. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.